За Кубок Центральної України по беллі денс в Полтаві змагаються вдруге. Організатори – представники столичної міжнародної спілки танцю та Полтавської студії східного танцю «Джава».
Призери отримують, по-перше, визнання. По-друге, вони насолоджуються сценою. По-третє, саме головне, вони отримують свої нагороди – це кубки, медалі і дипломи. Організатори приготували для них також подарунки, цінні призи і цукерки.
Беллі денс називають танком не лише тіла, але й загадкової душі. Його вісімка та хвиля відрізняється витонченістю і граційністю. Стиль поєднує елементи древнього танку живота, сучасної європейської хореографії та африканські мотиви. Це більше, ніж просто захоплення, каже Анна Дейнека.
Я познайомилась з дуже багатьма людьми. Моє життя стало яскравіше. Ми дуже багато подорожуємо по Україні. У мене дуже багато дітей, учнів, яких я дуже люблю, які для мене теж як дітки мої рідні. Це надихає мене на життя.
Цьогоріч серед учасників 14 танцювальних колективів. Розіграли 80 комплектів нагород і 200 кубків. Номінації різні, залежно від стилю танців, віку та рівня підготовки виконавців. Лариса Шило, Сергій Коломієць для Полтавських телевізійних новин.